Сьогодні тисячу днів нашої спільної боротьби. Завдяки стійкості та мужності наших захисників і захисниць, завдяки великому доброму серцю наших волонтерів та благодійників, завдяки єдності усіх українців ми пройшли цей шлях разом і продовжуємо йти далі. Колектив Житомирського центру творчості дітей і молоді продовжує розвивати і робити щасливими дітей Поліського краю. Ми дякуємо усім, хто наближає нашу перемогу. За можливість нашим дітям навчатися в'язати спицями та гачком, створювати яскраві шоу-вистави, робити чудові вироби з бісеру та м'які іграшки, фотографувати, вчити дітей основам дизайну, займатися з дітьми народною хореографією, займатися бальними та спортивними танцями, займатися рукоділлям, займатися декором, опановувати секрети хорового співу, займатися декором, вчитися правильно співати, опановувати секрети естрадної хореографії, вчитися секретам автентичної вишивки, займатися флористикою, робити цікаві вироби з тіста. Вчимося оберігати братів наших менших. Відкриваємо для себе чарівний світ дизайну. А також вчимося малювати і займатися художньою творчістю. Навіть тисячі слів не вистачить, щоб подякувати усім, хто боронить нашу країну, щоб ми жили під українським прапором і бачили щасливі очі наших дітей. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава усім, хто наближає нашу перемогу!